Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Це виступ батька загиблого героя Ігоря Петрівського на мирній акції у Львові «Звільнити усіх» в Міжнародний день зниклих безвісти. Ігор загинув 10 вересня 2023 року, а поховали його 22 березня 2024 року. Батько розповідає, через що проходили родини загиблих, далі мовою оригіналу.
Батько загиблого сина Петрівського Ігоря, який загинув 10 вересня 22-го року, 23-го року під Новомайорським. Я його шукав більше півроку. Загинули їхня група четверо чоловік. Трьох ми похоронили, а четвертого Карпюка, от який в мене тут написаний, по сьогоднішній день ніхто не дає знати, він сирота, він не має батьків, він має тільки сестру. А в сестри минулого року також загинув чоловік. І ситуація така, що нема навіть кому поклопотати за цю дитину, щоб гідно похоронити. Коли я забирав свого сина, це був Вишгород, морг. Біля моргу стояв великий рефрижератор, який не був підключений до холодильної установки. Відкриваючи двері, я побачив в рефрижераторі близько 50 тіл, які лежать один на одному, стікаючи плоттю і кров'ю, і відчуваючи отой сморід війни. Ви уявіть собі картину. А нам говорять, що наші хлопці безвісті зниклі. Ні, люди, вони є, тільки вони нашою владою чомусь приховані. І не віддають нам наших дітей. За що вони воюють? За що вони гинуть? Для того, щоб над ними плюндрували? Як таке може бути в нашій Україні? Тому я протестую, тому я сьогодні тут. І за підтримки прошу знайти отого хлопчину. 35-та бригада, 18-й батальйон морської піхоти, штурмовик, який ніколи в житті не тримав зброї, пробувши на навчанні в Рівному, за місяць він штурмував Донецьку область.
Який був всього-навсього в трьох штурмах і поклав свою голову, не втікаючи з позицій, а йшли на штурм безпосередньо і відбивали з позиції. Там вони всі загинули.
В той же час кількість жертв в Полтаві після удару по училищу збільшується. Кожного дня вже почали ховати загиблих на місцевому кладовищі. Десяток хлопців в день, а місцеві рятувальники та лікарі не на камеру говорять, що жертв, на жаль, більше, ніж офіційно заявила влада. Поранені кожного дня гинуть. Нагадаємо, телеграм-канали пишуть про таке арешта одного із поки що можливих коригувальників удару по Полтаві. Незважаючи на те, що у небі висів дрон, він все одно направив ракети онлайн по корпусу, де було найбільше курсантів. СБУ його затримала та таємно доставила куди потрібно. Люди якось узнали про це та вимагали самосуду прямо на місці трагедії та удару. Готові були розірвати його, особливо матері. Вся Полтава гуде. Зараз там почалися перші похорони загиблих. Медик добровольчого батальйону госпітальєри Ігор Ткачов розповів, що при порятунку поранених під час удару по інституту у Полтаві ледве не у всіх були неякісні китайські турнікети. Про це він написав у своєму інстаграм. На жаль, волонтери та командування медичних сил, схоже, вбили вчора в Полтаві більше людей, ніж ми змогли врятувати. Неякісні турнікети були усюди, і здається, що оригінальні сертифіковані були тільки у нас. Приносили пораненого з турнікетом, а турнікет китайський, докрутити його неможливо. Ми накладали свої, але вони швидко закінчувалися. Коли кричав «дайте турнікет», давали китайський, і я внутрішньо вмирав разом з цими людьми, яким знав, як допомогти, але не міг через те, що хтось, навіть не ворог, вирішив їх убити китайським лайном, зазначив медик. Ще один сумний висновок, який зробив госпітальєр: майже ніхто не вмів надавати допомогу. Деякі люди накладали турнікети, китайські не докручували до кінця, але хоч щось і робили, але таких було одиниці. Я давав свої турнікети, а люди не знали, що з ними робити, зазначив Ткачов. За його словами, лікарями, які приїхали, були розгублені молоді дівчата з довгими нігтями, які кричали, тряслися і не знали, що робити. Їм просто вантажили важких, без рук і ніг, в конвульсіях, вмираючих людей у машини, і вони розгублювалися. У них я не бачив ні турнікетів, ні якоїсь організації процесу, нічого. Їх до такого не готували. Що робили ДСНС, крім перенесення поранених, я точно не бачив. Допомогти більшість з них нам не могла. Аптечок у них я теж не побачив. Можливо, хтось з них накладав ті китайські турнікети, не знаю, розповів медик. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.